Кожному черкащанину гідну зарплату. Це не передвиборче гасло чергового кандидата. Це реальне завдання, яке ставлять перед собою черкаські податківці. Принаймні вони намагалися у цьому переконати учасників круглого столу на тему «Легалізація доходів. Рівень заробітної плати в місті Черкаси». За словами податківців, вживані ними заходи щодо зменшення кількості підприємств, які виплачують зарплату в конвертах та менше мінімальної, вже дають результати. Так, майже 800 підприємств міста Черкаси з початку цього року підвищили розмір заробітної плати. Внаслідок збільшення фонду оплати праці по таких підприємствах до бюджету додатково надійшло майже 3 мільйони гривень податку, а рівень середньої заробітної плати в обласному центрі сягнув 2800 гривень.
Завдяки дотриманню плану заходів по упередженню порушень податкового законодавства під час виплати доходів громадянам та діяльності створеної робочої групи ДПІ в місті Черкаси з організації роботи щодо виявлення фактів порушень платниками податків податкового та іншого законодавства при виплаті заробітної плати та інших доходів громадян досягнуті значні результати, які свідчать про те, що намітилась позитивна тенденція до зменшення кількості СПД, які виплачують заробітну плату менше мінімальної.